День Соборності України – свято, яке відзначають щороку 22 січня, в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Соборність України – це духовне єднання всіх територій, які історично належать українському народові, єдність і цілісність нашої держави.
Моя країна буде жити, бо ж має право на життя і сіяти, дітей ростити. У хаті пахне хліб, куття.
Моя країна, мов дитина, і плач, і сльози, і журба. Для мене є вона єдина, і в ній зростає майбуття.
Моя країна буде квітнуть, запахне солодом земля, у темряві не згасне світло, настане день, пройде пітьма.
Моя країна має жити, вона відкрита для людей, і мріяти, і в ній творити. Країна творчості, ідей.
Моя країна буде жити із поцілунком на щоці, і щастя хай рікою плине з добром у серці і душі.
Зі святом, моя люба Україна!